У Рівному на фасаді двадцять другого ліцею відкривають меморіальну дошку загиблому на фронті випускнику. Олександр Гофман – рівнянин. Після школи навчався у технікумі. Олександр не служив в армії. Доля звела його з хорошою будівельною бригадою, в якій і почав працювати. Спершу різноробочим, далі будівельником, поступово опановував справу.
Тихий, скромний хлопчик, який ніколи не привертав до себе уваги. Він не був гучним, він не намагався стати лідером, але він завжди був чуйний, відповідальний, старанний. Він ніколи не відмовляв у допомозі, він був надійним другом, він був хорошим учнем. І я б ніколи не подумала, що в цьому скромному хлопці криється така незламна сила.
Наш Сашко довів, що справжня сила не в гучних словах, а в сміливості і в рішучості. Сьогодні ми відкриваємо цю пам'ятну дошку, щоб його ім'я назавжди залишилося в історії нашого ліцею.
Перші дні повномасштабної війни він зустрів у Рівному, хотів піти добровольцем, але не мав жодного досвіду, тож чекав, поки принесуть повістку з військкомату. Коли ж отримав на початку липня дві тисячі двадцять третього, не вагався, вже наступного дня пішов до військкомату.
Не злякався, навіть коли вже знав, що його вже повістка була, що треба вже їхати. Він пішов на роботу, і хлопці його відмовляли, що ти ж тільки один мами, більше нікого нема у вас. А він сказав, що я не буду ховатись, я не буду втікати, я повинен іти захищати.
шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року тридцятип'ятирічний солдат Олександр Гофман загинув під час виконання бойового завдання неподалік села Новомихайлівка Донецької області.
Ми не народжуємо синів для війни, але ми завжди пишаємося тим, що вони важку хвилину приходять для захисту нашої держави. Він був найкращим сином. Він завжди мені телефонував, коли вже був там, коли виходив на завдання. Я завжди молилася за нього, казала: сину, бережи себе.
Вічна слава та шана герою. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.